Жінка знайшла заначку чоловіка і починає кричати: «Звідки в тебе стільки грошей?» Так на подарунок тобі збирав. А чому так мало? Галя, підемо в кіно після школи. Я не можу. Я після школи в університет поступаю, а потім на роботу піду. Розмовляють два хворих. Як ви ставитеся до нетрадиційної медицини? Так у нас вся медицина нетрадиційна. Лікують через одне місце. Декан запитує студента, чому ви обрали саме цей факультет? Що за дурне запитання, тату? Будь-яку магію потрібно робити з любов'ю, радістю або за покликом праведного гніву. Поклади арматуру. Це моя чарівна паличка. Алло, це експерт в області криптовалюти. Так. А чому пошепки? Я на алгебрі. двісті рибалок було знято вчора з крижини, а коли рятувальники ем ен ес трохи протверезіли, виявилось, що це стадо тюленів. У нас є щось випити? Так, чорний чай. А щось міцніше. Ось, візьми новий пакетик. Микола, одягнися, зараз гості прийдуть. Ні, нехай бачать, який я худий, як ти мене годуєш. Ну тоді вже й труси зніми, аби бачили, чи є за що тебе годувати. Чим пані заробляє? Напуває худобу. То пані є фермер? Ні, пані є бармен. Ось вам таблетки. Я їх пити не буду. Чому? В мене від ваших таблеток лікарняні швидко закінчуються. Така Іван може працювати? Повернувся він зі свого запою. Каже, може працювати прям звідти. Дві п'яних куми. Галю, ми в джунглях. Аня, забери петрушку з окулярів.